Доріг на світі є багато, та кожної початок тут. Це дитинства країна крилата, яку школою гордо зовуть. Школа – це вічність, вона ні для кого не стає минулим. Школа має теперішнє і майбутнє. Через школу проходить кожен.
Буду вчитися як слід, виросту, побачу світ. Хочу капітаном стати, пароплав управляти. Скоро я навчусь писати, буду так багато знати. Потім стану я студентом, а тоді вже президентом.
Щоб здійснилися їхні мрії, кожного року веселий першовересень збирає дітвору до чарівної країни, що чекає на них. Тут вони стають господарями, тут вони навчаються, дорослішають. Звідси вони виходять у світ майже дорослими людьми і співають про цю прекрасну країну.
Маленькая страна, маленькая страна. Всем мы расскажем, всем подскажем, где она, где она.
Тут вони вивчають основи наук і вчаться жити, мати свою думку.
Я вибираю позицію «так», тому що причиною глобального потепління є людська діяльність.
Я вибираю позицію «ні», тому що людина не може відмовитися від сучасних.
А поводирями у цій казковій країні служать педагоги, психологи. Тут діти вивчають, досліджують природу, висаджують, доглядають за деревами, прикрашають рідну землю. Тут вони вчаться жити у злагоді з природою і вести здоровий спосіб життя.
Кожна цигарка забирає 5 хвилин 30 секунд життя. За життя це складає 10-20 років. Від тютюну помирає 120 тисяч населення в рік. Це більше, ніж від будь-якої хвороби разом взятої. Зараз я продемонструю вам, що залишається у легенях курця, якщо ми наберемо сюди диму.
Пляшка вся помутніла, на дні пляшки осіла смола. Це все осідає на легенях курця.
Діти роблять висновки і органічно поєднують пізнання та відпочинок на туристських стежках. Разом із своїм керівником Лук'яніною Іванівною мандрують по рідному краю та й за кордоном. У походах вони не лише мандрівники, а й пошуковці, дослідники, захисники і друзі природи. Дітям цікава така форма пізнання світу. Спілкування з природою загартовує їх. Наші туристи – неодноразові переможці різних змагань, а краса природи породжує у них світлі почуття та емоції.
Краса врятує світ. Ці слова неодноразово пестять наш слух. Як навчити дітей бачити красу, створювати її? Кожна дитина – це окремий світ нахилів, уподобань, здібностей. І це вони відобразили у своїх роботах.
Здатність і бажання до творчості, любов до прекрасного об'єднали Світлану Василівну та хлопчиків і дівчаток, які своїми руками створили справжні міні-шедеври. Неформальне, творче ставлення до своєї праці дозволяє розкривати таланти різного плану.
Юлія Нікулеску, 8 років, Глибоцький район. Народилась в селі Старий Вовчинець, де змалку вчиться любити та бути трудолюбивою. Вже другий рік навчається в ліцеї, в якому пізнає все прекрасне. Юля полюбляє іноземні мови як засіб спілкування. Не менш важливою для дівчинки є ще одна мова – це мова танців, якими вона займається з 6 років. Дуже любить природу та свого чотириногого друга Нісана. Тож хай тобі танцюється, тож хай тобі все вдається, маленька вовчинчаночко.
Привіт тобі, Україно, славні українці! Уклін тобі, Буковино, і вам, буковинці! Я з Глибоччини вклоняюсь і довести намагаюсь, що талант мій – це багато, як від мами, так від тата. Моє прізвище Казак. І повірте слову, відступати ж бо козацтву не годилось зроду. Та ім'я вкраїнське, рідне. І скажу вам без прикрас, що Наталя справді гідне коронованих принцес.
Вихованка Галини Олександрівни Панчук і ансамблю «Едельвейс» Пашняк Анастасія – справжня коронована принцеса. Вона пройшла шлях від переможця районного конкурсу «Глибоцька зіронька» у середній віковій категорії до першої віце-юної міс України та другої віце-міс світу.
А знаходять таланти, підбирають ключики до дитячих сердець вчителі, для яких їхнім життям стала школа. А школа – це вічність, це мудра, втомлена, але завжди привітна, усміхнена вічність, що дивиться на нас очима вчителів. Це про них пишуть випускники у своїх творах, як про таких, що вплинули на вибір життєвого шляху. Це їх пам'ятають, на них стараються бути схожими, це їм дарують квіти.
Стареющего вальса учитель нас проводит до угла, и вновь назад, и вновь ему с утра. Встречай, учи и снова расставайся, когда уйдем со школьного двора.
Пройди по тихим школьным этажам, здесь прожито и понято немало. Был голос робок, мел в руке дрожал, но ты домой с победою бежал. И если вдруг удача запропала, пройди по тихим школьным этажам.
Для нас всегда открыта в школе дверь.
Школа чекає вас.
Хорошо, хорошо.